Українська ай ті-компанія, розробник казуальних ігор, а, отримує доходи від е, Google, е, я буду застосовувати цей термін, Google Ireland, за розміщення рекламних оголошень всередині своїх ігор згідно до публічного договору Google. За таким договором компанія мало на що впливає. Функції активи риски більше зосереджені там, да? Тобто більш проста сторона – це наша, наша український резидент. Дохід більше трьохсот мільйонів, вартість послуг впродовж звітного року п'ятдесят мільйонів гривень. Основний вид діяльності – комп'ютерне програмування, кількість співробітників на кінець звітного періоду сто. Доходи сформовано виключно як кваліфіковані. Бізнес-модель компанії передбачає розробку ігор, завантаження на ресурси Google і за угодою з таким Google, в залежності від популярності, отримання доходів від реклами. Ось така бізнес-модель. Тобто в центрі стоїть розробка ПО, розробка цих ігор, далі використання і надходження реклами. Інших операцій з розміщення реклами впродовж року не було. Компанія працює в конкурентному середовищі, політики з Т Ц У немає. І так, ну зрозуміло, давайте відповімо на ці питання поки що. І так, контрольовано і контрольовано, зрозуміло, що так, вона контрольована. Яким чином, на ваш погляд, ділову мету операції потрібно буде дослідити? Ну, відповідь дуже проста, напевно, потрібна буде сегментація і на рівні операційного прибутку, власне, тестувати цю ділову мету. Далі функціональний аналіз. Функціональний аналіз, справа така непересічна, але, знову ж таки, якщо більше функцій активів ризики зосереджені на тій стороні, то, ну, власне, більш простою стороною, напевно, будуть, буде наша компанія. Метод. Ну, взагалі, зрозуміло, що для таких специфічних послуг, як ай ті, ну, напевно, так як це не пов'язані особи, підкреслюю взагалі, то, напевно, цілком очевидно, що може бути застосований метод чистого прибутку. Джерело – будь-яка інформація, яка містить інформацію про зіставні юридичні особи. Це, власне, визначення податкового кодексу в частині джерел. Зіставність. Яким чином будемо зіставляти, шукати зіставні компанії? Ну, напевно, тут хід думок має бути наступним чином. Тобто, якщо компанія отримує доходи від реклами, але вони є похідними, тобто перше джерело – це є програмування, це є комп'ютерна гра, яка генерує ж цю рекламу. А тому е, тут треба чітко визначитися. Тобто, якщо б це в компанії, наприклад, була б рекламний менеджер, не знаю, функція рекламна, були б інші доходи, які отримались на території України з урахуванням реклами, тоді б ці роздуми могли бути іншими.
а більш складними, наприклад. Але в цьому випадку, на, на мій погляд, можна взяти той основний КВЕД, який зазначений в умовах задачі. Сторона, що тестується. В даному випадку, мені здається, що будемо тестувати себе, тому що це підтверджується як функціональним аналізом, так і наявністю інформації, так і е, найбільш доречним, е, доречною методологією. Вибір показника та обґрунтування. Е, ну, зараз ми побачимо це питання, відповімо разом. Е, ну, а власне, діапазони висновку зробимо з вами. І так, у нас є компанія і е, розраховано декілька показників рентабельності. Е, є чиста рентабельність, є рентабельність витрат, є рентабельність активів, є рентабельність операційних витрат, ну і, власне, є е, зіставні компанії, які ви е, змогли знайти. Е, ключами відбору є вид діяльності, є е, володіння, основними ключами наявність збитків, ну а також функціональна якась складова. Відповідь на те, що ми беремо, воно лежить у площині володіння. Окей, ніхто нічим не володіє. Так, тут в нас наявність збитків вибираємо так, що нас не цікавлять компанії, в яких були збитки. Три критерії я вам наводжу тут. Виручка за рік, експорт послуг і кількість співробітників. Тобто кожен з цих критеріїв так чи інакше під кожним кутом зору може впливати на е, остаточну вибірку. Але вибір за вами. Тобто, е, як ми бачимо, е, якщо експорт послуг е, мав місце, то це е, податково вважає, що це е, більш пасує функціональний профіль. А, можливо, ви будете зіставляти за виручкою і кількістю співробітників. Це все up to you. Кожен з вас е, ну, має відповідати за цю методологію.